Так, всім привіт. Сьогодні поповнення колекції, замовлення від чувачка з Фейсбука, який в Європі скуповує, я так розумію, на якихось секондах. І викладає в Фейсбуці і пересилає сюди. О, цей раз в мене, звісно, замовлення. Ого. І так, що тут у нас? О! Цікава добірка. Classical Chill Out. Подвійний диск. Угу. Угу. Диски не в ідеальному стані, але і не в найгіршому. Є. Так, йдемо далі. Що тут у нас? Vangelis. Conquest of Paradise 1492. Теж непоганий стан. Такий біглий огляд буде. Так, і що тут у нас ще? О! Це, по-моєму, Archive. Да. Дивіться, який Archive. Прикольний. Угу. Круто. Клас, люблю такі оформлення дисків. Такий може бути. Хотілося б і краще, але може бути. Диск прикольний.
Диск прикольний. Він такий, знаєте, матовий. Обложка. Ну, в хорошому стані, до речі. Це у нас 2002. Так, ну і там щось десь має бути в мене ще щось цікаве. Дуже добре. Оу, воу, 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 воу. Це Metallica. Концерт з оркестром. Ну, такий буклет аж відчувається, що потужний. Да, диск в хорошому стані перший. Але реально, що мені тут найбільш подобається на ньому? Другий такий собі, але може бути. Що мені тут дуже подобається на ньому, це... Зараз я скажу. No Leaf Clover. Дуже класно. Вона якраз, можна сказати, як рахується оригінальною з оркестром, у виконанні з оркестром. Бо без оркестру я її на концерті, по-моєму, раз чув одному і все. У концертному записі. Клас. <clears throat> Я цей альбом не шукав ніколи, можна сказати, як в ідеальному стані. Шукав просто, щоб він був нормальний і не за всі гроші, так як музика мені з нього, просто для колекції музика мені з нього подобається не вся. От. Хоча я є фанатом Metallica, але не все оформлення пісень з оркестром мені подобається. О, тут у нас ще дещо цікаве, до речі, в дуже хорошому стані. Scorpions Face the Heat. Таке. Мені подобається, що вони в старих ще коробках своїх, і вони такі, знаєте, ну, досить, ну, видно, що якість. От теперішні диски, вони, мені здається, ну, може і такі самі, але, ну, якісь не такі. Від цих таким тягне вайбом таким тих часів. І мені дуже подобається.
І це ще одна із причин, чому я почав знову збирати диски, тому що ці диски, вони ти маєш постійно в руках фізичну копію оригінального носія, оригінального музики, і вони тебе, коли ти береш той чи інший диск у руки, він тебе переносить прямо в той час. Ну і ще буде цікавий альбомчик Queen Innuendo. І всі ми знаємо, що, до речі, теж в такому стані класному. І всі ми знаємо, що тут є така пісенька прикольна, як The Show Must Go On. Ну, стан дисків класний. Такі вони, ну, взагалі, ну, ідеально, можна сказати. Дивіться, як круто. Бачив я на OLX оригінальний сингл, але той сингл реально коштував більше, як цей диск. Я його тоді щось не взяв, Made in USA. Я його тоді не взяв, і добре, що не взяв, бо знайшов по набагато дешевшій ціні Innuendo. Дивіться, це по-любому, це 91 рік, це по-любому і сама коробка, дивіться, якої вона якості, воно теж з тих часів. Ну, взагалі, хто знає, той, хто збирає такі, має в колекції такі диски, вони знають, що навіть бокси, jewel кейси не з такого пластику, вони з такого пластику старі, такий він товстий, масивний, ну реально це відчувається. Це, ну, виготовляли, звичайно, якісно дуже. Теперішні не так. Ну і все. Зараз покажу ще раз, що ми маємо. Так. Цей на перший план буде. Так всі не покажу. Ладно. Archive. Classical Chill Out. Vangelis. Metallica. Scorpions Face the Heat і Queen Innuendo. Тож, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Пока.